Друзі, я, Яна Томусяк, вітаю вас у студії Think Tank «Просвітницька Республіка». І сьогодні ми торкнемося надважливої теми про підтримку, допомогу, реабілітацію та інтеграцію у життя воїнів, що повернулися з фронту, ветеранів війни, інвалідів та сімей, які втратили рідних. Ми розглянемо світовий досвід побудови системи допомоги ветеранам, людям, які пережили полон, тортури, інвалідність чи глибокі травми війни. Ми також проаналізуємо, яку роль у цьому процесі відіграють аналітичні центри, відомі як think tanks, і що саме експерти пропонують урядам, які ідеї втілюються в законодавство, і що з цього досвіду ми, українці, можемо перейняти та інтегрувати у нашій країні. Численні аналітичні центри по всьому світу, зокрема в США, Канаді, Великій Британії, Ізраїлю, проводять масштабні дослідження з медичної, психологічної та соціальної адаптації військовослужбовців. Експерти Think Tank моделюють державну політику, вивчають вплив рішень, формують законодавчі рамки ще до того, як закон з'являється в парламенті. Зокрема, експерти американського е, центру Rand Corporation, який є одним з найвпливовіших аналітичних центрів у світі, заснований після Другої світової війни, розробили програму Total Force Fitness, яка передбачає цілісний підхід до здоров'я ветеранів. Аналітика та розробки американських експертів стали основою для інтегрування у США важливої реформи, яка згодом у дві тисячі чотирнадцятому році стала законом про реформу досліджень здоров'я ветеранів війни в Перській затоці. Цей закон передбачає створення незалежної експертної ради при Міністерстві у справах ветеранів США, забезпечення прозорості і наукової незалежності у визначенні причинно-наслідкових зв'язків між бойовими діями та хворобами ветеранів, а також незалежність медичних висновків від самого Міністерства у справах ветеранів США задля того, щоб уникнути конфлікту інтересів. Також у США було інтегровано модель Total Care – повної інтеграції медицини, психічного здоров'я, кар'єрної підтримки та соціальної адаптації.
Ця модель реалізується через адміністрацію охорони здоров'я для ветеранів при Міністерстві у справах ветеранів. Адміністрація, зокрема, керує системою державних медичних закладів для ветеранів, забезпечує безоплатну або пільгову медичну допомогу тим, хто служив у Збройних силах С Ш А, надає послуги з реабілітації психічного здоров'я, ампутацій, паліативної допомоги, лікування людей з посттравматичним стресовим розладом. Адміністрація охорони здоров'я для ветеранів тісно співпрацює з аналітичними центрами, зокрема Rand Corporation, які надають дані та аналітику для вдосконалення програм. Велика Британія за допомогою експертів аналітичного центру інтегрувала програму цілісного відновлення ветеранів, де ветеран розглядається не лише як носій травми, а як цілісна особистість із фізичними, психологічними, соціальними, духовними і економічними потребами. Зокрема, think tank Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень, який є одним із найстаріших військово-аналітичних центрів у Європі, сформував підходи до підтримки ветеранів через створення так званих хабів допомоги. Це міждисциплінарні центри, де працюють психологи, юристи, кар'єрні консультанти та соціальні працівники. Програмою відновлення ветеранів передбачаються не тільки пільги та лікування, а й медична реабілітація, психологічна підтримка, юридична допомога, супровід у пошуку роботи, робота з родиною ветеранів, інтеграція у повсякденне життя. Одним із важливіших досягнень британських аналітичних центрів є розробка та просування офіційної угоди між британським суспільством, державою та збройними силами, яка гарантує, що військовослужбовці, ветерани та їхні родини не будуть поставлені у менш вигідне становище порівняно з іншими громадянами через свою службу. Угода Збройних сил – це приклад того, як держава і суспільство разом визнають моральний обов'язок перед тими, хто служив. І це не просто про пільги, це платформа державної етики, яку Україна може адаптувати як суспільний договір із захисниками. У Канаді з подачі досліджень Think Tank Canadian Global Affairs Institute та Calian Group була розроблена програма переходу ветеранів. І це державна програма, яка супроводжує військовослужбовців під час переходу з армії до цивільного життя. А у дві тисячі сьомому році у Канаді було ухвалено Хартію прав ветеранів та запроваджено ветеранського омбудсмена.
Хартія прав ветеранів – це офіційний канадський закон, який закріплює права ветеранів на гідне ставлення, повагу, справедливість і доступ до державних послуг. А також у Канаді працює Бюро адвокатів із пенсійних питань, яке також було розроблено експертами сінктенків. Бюро адвокатів є незалежним у своїх юридичних висновках, навіть якщо входить до структури міністерства. І це дозволяє ефективно захищати права ветеранів, а не лише адмініструвати послуги. В Ізраїлі існує окрема система підтримки ветеранів із посттравматичним стресовим розладом, якою опікується Департамент реабілітації Міноборони Ізраїля. Проте, через складні бюрократичні процедури велике значення мають незалежні центри психічного здоров'я. Саме вони надають безкоштовну терапію, зокрема через групові програми. Провідний ізраїльський think tank Інститут досліджень національної безпеки, який працює при Тель-Авівському університеті, досліджує, як бойовий досвід впливає на суспільство і надає рекомендації державі щодо реінтеграції ветеранів у цивільне життя, профілактики посттравматичного стресового розладу та розробляє моделі включення ветеранів у сфери безпеки та громадського лідерства. Ізраїльський аналітичний центр при Тель-Авівському університеті має вплив не лише у військовій сфері, а й формуванні програм психологічної підтримки та розвитку громадської стійкості після конфліктів. Враховуючи світовий досвід реінтеграції ветеранів до цивільного життя, що ж може зробити Україна вже від сьогодні? По-перше, розробити та запровадити інституційні рішення, такі як ветеранський омбудсмен, який стане незалежним захисником прав ветеранів, аналог Канади, Бюро правової підтримки ветеранів, впровадження консультацій з іншими синктенками як обов'язкова фаза законотворчості. По-друге, розробити і надати пакети підтримки, а саме медичний, який включає створення ветеранських хабів у громадах, юридичний, який надав би безоплатну допомогу у справах стату, статусу пільг земель, освітній, що передбачає перекваліфікацію, підтримку бізнесу, стипендії, психологічний, який розповсюджується не лише для ветеранів, а й для родин, дітей та вдів.
Наші ветерани заслуговують не на жаль, а на сильну, продуману державну підтримку, яка не принижує, а підносить і створює умови для розвитку, а не для виживання. І зараз саме той час, щоб сформувати законодавчу архітектуру, яка базується не на емоційних гаслах, а на аналітичній глибині, на дослідженнях, на досвіді тих країн, які вже пройшли цей шлях. Зараз час мислити не розрізненими ініціативами, а цілісною національною політикою. Сьогодні в Україні вже є багато рішень, практик, громадських програм, які працюють. Є експерти, є сінктенки, є розробки, є волонтерські напрацювання, є ветеранські голоси. І ми в Просвітницькій республіці бачимо свою місію в тому, щоб об'єднати всі існуючі ініціативи і працювати разом. І ми розпочинаємо серію ефірів, інтерв'ю та публічних розмов з тими, хто не боїться мислити, пропонувати та втілювати новаторські ідеї. Ми запрошуємо аналітиків, законотворців, військових, медиків, психологів, представників ветеранських спільнот, усіх, хто насправді готовий говорити про те, що не працює, чому не працює і що з цим робити. Тож слідкуйте за нашими ефірами, долучайтеся до обговорень під відео, пропонуйте свої ідеї, зв'яжіться з нами, якщо у вас є ідеї та пропозиції. Всі контакти ви знайдете в шапці під цим відео. Разом ми творимо країну, яка має і буде вдячною, країну, яка виростає з інфантильності, країну, яка стає дорослою, гідною та цілісною. А я бажаю вам щастя. До нової зустрічі!